Запрошуємо підтримати захисників України, їх родини та взяти участь у благодійному аукціоні живопису «Київський арт-вернісаж», який відбудеться шостого квітня дві тисячі двадцять третього року у Національному музеї літератури України. Основна добірка лотів є авторства відомих українських художників періоду соцарт – Сергія Шишко, Тетяни Яблонської, Віктора Зарецького, Федора Захарова, Віктора Шаталіна, Матвія Когана-Шаца, Віктора Севастьянова, Анатолія Пламеницького, Петра Столяренка та інших. Сучасні українські художники, організатори виставки Кримська Сюїта, Костянтин та Світлана Шаповалови також виставлятимуть свої роботи. Вперше буде представлена друкована графіка дев'ятнадцятого століття, літографії Ніколя Пуссена, Вільяма Хогарта, Костянтина Трутовського, який був другом та ілюстратором поезій Тараса Шевченка. Лояльна цінова політика дасть змогу придбати живопис та підтримати Зе Се У широкому колу бажаючих. Це вже стало традицією благодійного аукціону живопису «Київський арт-вернісаж», що проходить з дві тисячі сімнадцятого року і до повномасштабного вторгнення Росії в Україну підтримував воїнів АТО та їх сім'ї. Побачити лоти можна буде на передаукціонній виставці з першого по п'яте квітня. Для іногородніх та учасників з-за кордону є можливість взяти участь у аукціоні у режимі онлайн, а також попередньо ознайомитися з лотами, отримавши електронний каталог робіт. Переходьте за посиланням та реєструйтеся для участі у благодійному аукціоні. Підтримаємо наших захисників. Донатимо разом!